Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про вправи при лицьовому невриті. Починати потрібно на 5-7 добу з початку захворювання. Кожної вправи має бути 10, повторювати 3 рази на добу. Отже, перша вправа – закривати очі. Закрили, відкрили, закрили, відкрили.
Сильно зажмурювати очі. Піднімати і опускати брови. Нахмурювати брови. Закинути голову і дивитися в небо. Рухи очними яблуками прямо вниз, подивились, прямо до носа, повернулись, і описувати на півколо здорову сторону. Ну, наприклад, ось так. Верхню губу сховати за нижню. Повернулись в вихідне положення.
Нижню губу заховати за верхню.
Втягнути кути рота, вправа називається рибка. Хатися з закритим ртом. Оскалити зуби. Стиснути губи. Рот прикритий, вимовити ш. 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 Ш.
Піднімати крила носа і верхню губу.
Полоскати рот повітрям. Потім так само з водою.
Рух щелепи в сторони.
Висунути вперед нижню щелепу при закритому роті.
Гасити свічку.
Імітувати ричання злегка привідкритим ротом. Імітувати різний настрій обличчя. Сум, радість. Вимовляти звуки А, О, У, Ах, Ох. Цитувати вірші, тексти з ізоляцією здорової половини обличчя. Ось як, наприклад, «Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молочком». Або «Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла».
Імітувати жування.
Клацання язиком і найприємніше – поцілунок.